Добрий день. Сьогодні на продаж будуть різні запчастини до культиваторів, тракторів, цепки, болти, запчастини МТЗ, диски, рейки. А розпочнемо ми із цього редуктора. Оце було до нього ця частина. Дивіться. Це недавно принесли. І зрозуміли. Оця частина вставляється сюди. Що з однієї сторони, з іншої шліци має. Вал тут іде під конус. Тут 22, отут 24 міряв. 1 до 30, 31 я нарахував. Цей вал 22. Отут. Такий стан. Це фреза, мабуть, була 100%. Такого стану. Оці шліці надіваються сюди, я перевіряв. За це все 1500 гривень, за цей весь комплект. Далі. Далі такий редуктор знову. Чоловік замовив, отак і хлопці не бери передплату. Замовив, сказав, я вам скину на карту. Тільки отримав карту, вже третій день тиша. Ви мені зніміть шків, ви мені зніміть зірочку і удешевіть це діло. Ми з ним домовились. І вже 3 дні тишина. У мене такого не буває. А у мене чоловік один був, він готовий купити його. Ціна його 2500. Отак і замовляють. Чому я й беру передплату? Маркування його таке. 2Ч80. Тільки передплата або повна оплата, хто знає. Далі такий редуктор. РЧ 84. 1 до 30 я нарахував. Такого стану. Я фото маю, я його вскривав, всередині він новий. Він крутиться. Я прокручував його, крутиться все тут з ним. Такого стану. Це не тріщина, це лиття заводське. Фото маю, що знаходиться всередині. Ціна 900 гривень. Далі. Брус на косарку. КС/2.1. Довжина 2,27, 1300 гривень. Такого стану. Так, зніми. Підсилити. Він рівненький такий. Підсилите і буде у вас запасний брус. За рейки забув сказати. Значить, дві рейки. Ця такого плану, з якого станка. 80 см довжина, товщина 16, по отворам 45, 300 гривень. Тут 25 см. Отака надпотужна рейка на дровокол. Дивіться її стан.
Вартує 900 гривень, вага 10,8, ширина 42, висота 50, довжина 99. Метр, можна сказати, такого стану. Вона. Мощненький буде. Реєчка. Шестерню підберете полюби на цей. Запитую знову за ці ножі. В розмірі 64,5. Тут 11,5. Товщина 10. Новий 300 гривень. З напайкою, як бачите. Беруть на гілки рубати. Такого стану. В наявності там щось залишилось небагато. Хто встигне, той встигне, відправлю. Далі. За диски теж питаю. Значить, дивіться, залишились 340 пара. Знімав всі валки, тут болт з лівою різьбою. Маркування таке, і з правою. 400 гривень пара. Один такий без підшипника, можна 170 гривень. Белотовський. Потім такі залишились товстенькі, вага, товщина 6 мм, вага 4 кг, 250 гривень. Такі. Такі є кількість. Є 370, 360, 363, 350 різні. Такі є кількість. Потім такі диски. Теж небагато вже залишилось, прямо ми всі розібрали. Такого стану. 365, 370, 360. Потім такі диски. 150 гривень. 180 гривень. Товщина 4 мм. 335, 200 гривень. 335 теж 200. І в такий один 200 гривень. По дисках розповів. Переходимо до підшипників. Підшипники 57 707 АУ, мабуть, ЗУАЗа, 200 гривень. 73 11, 150 гривень. Якийсь румунський підшипник. О, 317, 450. І цей 423 ГПЗ 400 гривень, 316. Далі. Шків такого плану. Тут 25, 250 гривень. Такий стан. Лебідка така, мабуть, колеса підіймати в автомобілі. Трос трішки замінити, трішки, ну, з виду вона, дивіться, стан її ідеальний. Потрібно розібрати, перемазати, бо я кручу, рукою не можу прокрутити. Тільки крутиться ручкою спеціальною. 500 гривень вартує це. 500 гривень. Переходимо до огляду. Болти такі. Міцність 5,8. На лемехи, на відвали. Такі вони. Довжина 40. 80 гривень за кілограм. Ну, не один же кілограм будете купувати, бо 1 кілограм 80 гривень, а доставка буде дорожче, ніж болти.
Пара таких речей на культиватор. У мене такі стоять. Сітка кріпиться, волочити гребні на картоплі. 650 гривень. Ступичка така, це на окучник вона стає. Або на маркер. 250 гривень. Тугенько крутиться, ну крутиться. Телефон для зв'язку Viber. Диск такого плану. Це на культиватор, запитував хтось там у мене. Значить, дивіться, його стан. Тут такий стан. Ціна 650. Запчастини МТЗ. Кришка 1500 гривень. Сколів тріщин не виявив. Такий стан. Догружатель 700 такого стану. 300 муфта на переднє місце. Розподільчий вал, перевірений індикатором рівний 1300. До нього знайшов такі штуки. Це 245 двигун. До Т-40. Кришка 900 гривень до МТЗ. Ціла. До Т-40. Маркування таке, тріщин сколів теж не виявив. Оце одне місце затікало, тут водичка була, так поржавіло. Далі все гаразд, як бачите. Ціна 1300. Кришки такі маю на розподільник. Цілі. 300 гривень штука. Диски на сковорідки. Передивіться, 400 гривень, 400 гривень, 450 гривень. Гак такий потужний. 600 гривень. З гайкою, все як має бути, з болтом. Такий стан. Секції до культиватора КРН 1800 гривень. Різьбу отут різьбу не розробляв. Розробите самі, що на одному, що на іншому, але вона не заварена. Такого стану. Колес не було. 1801. Ця такого стану. Краска вже пооблазила, як бачите, український виробник. Лапи такі до культиватора 250 гривень штука, є кількість. Штук 6, по-моєму, там щось є. І одно кріплення ж додаю. Цепки такого плану. Товщина 12, один кусок метр 90, один метр 50. 600 гривень за два куски. Такий стан. Ящик такого плану. Ну він новий. Гарненький на трактор. Ціну видно. Закривається, все працює, дивіться, який мощний, мощненький такий. Купуємо, ставимо. І надпотужний такий циліндр односторонньої дії. Отут 36, Значить, дивіться, гільза довжиною 1 метр 78 см, діаметр 55, 2500 гривень, шток 36, вихід 1 метр 65 сантиметрів. У мене окреме відео по ньому є. Хто зацікавлений, скину відео, пишіть. Локація міста Чернігів для тіктокерів, хто там в тіктоці. Ще раз повторюю, що наложкою не працюю, тільки передплата або повна оплата в основному таксі роблять. Дякую за увагу, до побачення.